Усі політичні сили, що на сьогоднішній день представлені в українському парламенті, підписали меморандум про проведення наступних виборів тільки після завершення воєнного стану. У оприлюдненому документі, зокрема, йдеться, далі цитата. Дійшли згоди, що майбутні вільні та чесні національні вибори, парламентські, президентські, проводяться після завершення війни та завершення дії воєнного стану із часом, достатнім для підготовки проведення виборів, не менше шести місяців після закінчення воєнного стану. Кінець цитати. Що думають із цього приводу пересічні українці та чи підтримують дану політичну ініціативу, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась на вулицях обласного центру.
Ну, це взагалі залежить від того, як відносишся до влади. Тому і рішення приймається відповідно до цього. На мою думку, вибори потрібно робити, але ж стан військовий, то прийдеться потерпіти. Потерпіть.
Ну, в принципі, маю таку думку, що дійсно е, нехай влада залишається на, ну, така, як є зараз, тому що в країні війна і все-таки повинна бути якась стабільність і е, ну, щоб все-таки вже хто п- почав цю роботу із е, боротьбою проти наших загарбників, той нехай бере на себе відповідальність і закінчує це.
А чи влаштовує вас нинішня влада?
А якщо казати про міську, то, звичайно, ні, <laughs> у світлі минулих подій. Але ну, сподіваємося, що ну, новопризначений керівник військової адміністрації, він ну, впорається із всіма, так би мовити, викликами.
Е, Я, в принципі, з розумінням ставлюся до цього рішення, тому що при е, даній ситуації неможливо коректне проведення виборів. От, будемо чекати перемоги, будемо все робити для перемоги.
Ну, так, так, я теж підтримую це. По-перше, треба закінчити воєнні дії, так, на території нашої держави, а потім вже вирішувати внутрішні справи.
Згодний з цим рішенням. Це вірне рішення. Е, Зараз не потрібно проводити е, вибори, тому що війна в Україні йде. А після війни, через півгоду, це буде, ну, дуже гарний варіант.
А як ви ставитесь до нинішньої влади? Чи влаштовує вас те, що вона залишається?
Е, Мене влаштовує президент, але не дуже влаштовує Верховна Рада, у якій дуже велика корупція, як ми бачимо на цей день.
А, наприклад, на місцевому рівні?
На місцевому рівні те ж саме, що і у Верховній Раді. <laughs>
Я згоден з цим рішенням, тому що вибори зараз не на часі, і вважаю, що це рішення є правильним.
Я ставлюсь позитивно, оскільки під час війни проводити некоректно вибори, якби багато громадян просто не матимуть можливості проголосувати. Ось така моя думка.
Тож, хоч мешканці Сумщини і мають нарікання на роботу народних обранців, проте переважна більшість опитаних нами громадян вважає, що вибори зараз не на часі і мають проводитися після завершення війни.